Доброго всім дня! Зробили гарну роботу, вибрали часник, дозрів він. Ми його вже і пообрізали з обох боків і підготували до сушіння. Пару ящичків вже віднесли. У нас є такий скляний домик, в якому ми сушимо. І трави сушимо. І ось будемо і часничок там висушувати. А на його місці хочемо посадити ось такі ось овочі. Горох суперранній, шеститижневий зветься, редьку дайкон, чорну редьку, моркву суперранню. Та будемо сіяти зелень, руколу, а також шпинат. Ви можете посіяти також кабачки. Говорять, що вони співають достигнути, але я не ризикну, бо треба було хоч тижнів на два раніше це зробити. Я думаю, що для нашого регіону північного це вже пізнувато. Якщо ви южніші чи південніші, то можна ще спробувати. І ми розпочинаємо працювати. Горох я приготувала, залила його з вечора водою, щоб він швидше нас проріс. А також приготувала добрива. Зараз покладемо суперфосфат. Рядочки зроблені. І отак просіваємо. Я ложечку взяла і вношу. Оце в нас 20 грамів пішло на два рядочки. І розсіваємо наш горох. Вірніше розкладаємо, бо будемо його висівати не густо. Бо такої кількості це вистачить мені на півгороду. Три рядочки гороху зробили, а тепер редьку сіємо. Редька гарний продукт. Я її полюбляю раді того, що коли бронхіти, то дуже ж таки вона допомагає. З медом її зробив, сочок вона виділила, і той сік безцінний. Так, ріденько її сіємо. І з цього боку зразу, щоб не ходити багато. Ух! Отак. Два рядочки предостатньо редьки. Тепер сіємо.
Редьку дайкон. Смачна вона, така соковита. Та особливо на осінь дуже хочеться такої страви з редькою. Полюбляю салати з білої редьки дайкон. Смаковиті. Так. Ну, подожди. Раз, два, три. Раз, два. Ага. Так. І висіваємо. Одну чи дві робить? Отут її небагато, до речі, висіємо всю. Це така гарна штука, що її можна густіше сіяти, чим чорну редьку, тому що вона росте такою сосулечкою і багато місця не займає. Моркву ми сіємо суперранню, Оленка. Жаль, що не Алінка. Ух, ми сіємо. Восени вона нам буде як знахідка. Молоденька, маленька морквиночка. І до супу, і до салату, і просто похрумкати її буде смачною. Будемо надіятися на гарний врожай. Сіємо. Земля сиренька. Так. Гарну справу робимо. Будемо чекати тепер врожая гарного. Дуже воно хочеться, щоб був той врожай. Гарно ж таке восени з'їсти молоденького гороху, чи то молоденької моркви. Отак, рядочки свої позначили, відмітки поставили. Будемо чекати сходів. А вам я бажаю миру, здоров'я, мої любі. Заходьте, діліться, що ви посадили на місцях, які вже вивільнили на своєму городі. До зустрічі!